Привіт! Останнім часом було багато новин про конфлікт України та Польщі. Насправді, подекуди все це перебільшено, але так як питання дійсно важливе як для нас, українців, так і для поляків, то Анджей Дуда вирішив розкласти по поличках те, як їх уряд ставиться до нас. Про це сьогодні й поговоримо. Якщо ви досі не підписані на канал Першої візи, тоді варто підписатися прямо зараз. Тут лише перевірена інформація про життя та роботу за кордоном. Так ви будете підтримувати україномовний контент і отримаєте всі важливі новини першими. Отож, повертаючись до теми, хочу зробити невеличку ремарку стосовно всього шуму навколо України та Польщі. Насправді, у всій ситуації більше диму, ніж вогню. Було декілька факторів, які вплинули на українсько-польські відносини. Перше питання стичок було стосовно зерна. Станом на зараз все трохи владналося. Зерно експортується транзитом через Польщу, але от сама Польща його не купує, бо в них свого достатньо. Стосовно скорочення об'ємів за цей рік, тут це не на пустому місці з'явилося всі ці обмеження. Справа в тому, що деякі великі підприємці переправляли це зерно просто до Польщі, а далі його просто дешевше там продавали, ніж це роблять, припустимо, ті ж самі поляки. І далі його нікуди і не везли. Бо що? Бо немає в цьому потреби. Продали і так добре. А що найцікавіше, тут не було певних якихось національних інтересів. Це було чисто вигода лише для підприємця. Ну і звісно, це також не в інтересах і Польщі було, а ще вибори скоро. І на владу тиснули, і від уряду вимагали якихось дій стосовно цього питання. Зараз, повторюсь, все трохи тихіше навколо цього конфлікту. Але в розпал що один бік, що інший бік наробили голосних заяв. Зараз президент Польщі говорить про це так, цитую. Ми підтримуємо Україну в межах здорового глузду, робимо це так, як потрібно, для продовження оборони України, але також дбаючи про наші інтереси та безпеку. Ну, що тут хочу сказати? Польща від початку повномасштабної війни завжди допомагала Україні і допомагає досі. Не треба й забувати, що вони теж мають враховувати і свої потреби своєї країни, і своїх громадян, а не виключно займатися українськими питаннями. Стосовно допомоги, до речі, Польща один з найбільших наших партнерів. Вона одна з тих країн, яка передає більше і військової допомоги, і гуманітарної допомоги для біженців, ніж деякі країни, в яких таких можливостей є значно більше.
Також мільйони українців зараз знайшли собі там прихисток та працюють. А ми, в свою чергу, допомагаємо забезпечити легальність вашого перебування за кордоном і, зокрема, допомагаємо з працевлаштуванням. Тож, якщо ви зараз в пошуках, звертайтесь до нас за посиланням у описі до цього відео. А на сьогодні у нас все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про Польщу, якщо там перебуваєте, поділіться, як вам там. І не забувайте натиснути лайк та підписатись, тому що Перша віза – це про життя та роботу за кордоном.